двадцять першого листопада ми вийшли на Майдан.
Мабуть, студенти це були більшість, хто лишився до ранку, але зранку їх замінили вже громадяни не студентського віку.
Група студентів з УКУ пішли від колегіума в центр на проспект Свободи.
Субота, двадцять третє листопада, ми створюємо паблік в соціальній мережі із закликом приєднатися до першого віча двадцять четвертого листопада.
двадцять четверта неділя. Вперше вийшла Києво-Могилянська академія, організовано масово зі своєю колоною.
Студенти самоорганізували, зібрали. Ми зібрали колону і перший раз пішли на Майдан. Ми перший раз показали дзвоник такий від студентства. Далі наступного разу ми пішли вже в неділю набагато більше і пішли разом спільно з адміністрацією.
Студенти КНУ вперше приєднуються організовано до маршу на Європейську площу. двадцять шостого листопада перший студентський марш протесту. Близько трьох-чотирьох тисяч студентів збираються в парку Шевченка і колоною рухаються до Майдану.
двадцять сьомого масово вийшли студенти Драгоманова, вийшли студенти Київського національного економічного університету.
Я сподіваюся, що до нас приєднаються КПІшники вже завтра або днями. Дякую вам дуже, що прийшли, Могилянка. Дякую.
Наступні дні ще два такі студентських марші, оголошення студентського страйку в головних вишах країни, в Києві, у Львові, Франківську, в Тернополі.
Власне, це був пік студентських акцій протесту, ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте.
В основному розходимося по домівках, щоб відіспатись після важкого тижня, і прокидаємося вже в країні з зовсім іншою ситуацією і з іншим порядком денним.
А в перші дні всі просто гарно проводили час, всі намагалися підтримати одне одного. На той момент я для себе не ставив глобальної задачі скинути режим Януковича. На той момент я виходив задля того, щоб Україна повернулася в переговорний процес з Євросоюзом для того, щоб підписати закон, угоду про асоціацію. Дуже великі сподівання на асоціацію з Європейським Союзом, тому що вже на той момент я чітко розумів, що якийсь глобальний конфлікт неминучий. І в той момент, коли Янукович відмовився від Європейської асоціації, я дійсно відчув себе не просто обманутим, я відчув зрадженим себе. І мені здається, що це відчуття зради, європейських сподівань, воно в перші дні Майдану справді вивело дуже багато людей на вулиці.
Я думаю, що ось цей запал студентів, який швидко згасав, але його стало достатньо для того, щоб все це почати. І на той момент, на ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, фактично все мало закінчитися.
Ми вирішили йти на віче на європейський, на європейську площу організовано від Червоного корпусу. Ми приєдналися до загальної колони, йшли з листочками КНУ за ЄС, скандували якісь дуже такі е, прості е, гасла про те, щоб там підписали асоціацію, про те, що ми хочемо кращого майбутнього. Прийшли на це віче, е, побули тут і е, зрозуміли, що наче є в, в цього всього протестного руху є потенціал. Ми домовилися зустрітися ввечері двадцять п'ятого листопада з усіма активними студентами Шевченка, щоб за ніч встигнути якомога більше людей зібрати на вівторок. І от ми зібралися тут, я пам'ятаю той вечір, він був такий дуже, дуже емоційно насичений, я стояв ось тут на цьому бордюрчику. І ми писали список людей, які з'явилися, які мали бути відповідальні за різні факультети. Тоді з'явилося тільки активних студентів в той вечір понеділка, двадцять п'ятого листопада, десь близько сорока людей.
Всіх приєднувати. Справді дуже важливо.
Все закінчилося студентськими маршами, по суті, з непідписанням асоціації Януковича. У нас, якщо чесно, були такі, ну, дуже подавлені настрої. Тобто, здавалося б, здавалося б, ми дуже-дуже багато вклали в це все, так? Багато хто нам казав, що це нічого не дасть. Ми з такими романтичними якимись думками казали, що необхідно демонструвати свою позицію, тому що хто як не ми. Всі розуміють, що Майдан – це не була механічна сума одиниць. Це був якийсь суперкласний, не знаю, колектив, не знаю, маса людей, які розуміли одне одного без слів. В якихось своїх публічних виступах постійно казав про те, що молоде покоління готове будувати європейську країну, що ми знаємо, що це довгий процес, що це багато роботи, ми готові. Але я не усвідомлюю, наскільки це реально важко. Тільки після Майдану, коли е, вже в'язався в діяльність, якою займаюся зараз, я зрозумів, наскільки насправді йдеться про регулярну, щоденну, складну роботу. Але я відчував відповідальність за те, що ми виводили багато людей. Е, багато з тих людей, які загинули на Майдані і після Майдану, виходили, щоб захистити таких, як я, таких, як мої друзі. Виходили за наше майбутнє. І тому скиглити чи там тікати кудись ми не маємо права, тому що ми відповідальні за життя цих людей.
Коли Мустафа Найєм зробив цей пост, ми побачили, що в Києві виходять якісь божевільні люди на Майдан, там їх там щось буквально десяток чи скількись. І ну, ми собі подумали так, що ну, чорт, це так круто, давайте завтра зробимо таке саме. Через ще там через пару годин а, моєму там другові Андрію Примаченку спала геніальна думка, типу, а на що чекати до завтра? Пішли сьогодні, пішли вже. Єдине правильне рішення на цей момент – це дійсно вийти і хоча б щось зробити. Ну,
Треба сфоткатись під цим прапором з проханням грузин підтримати нас.
Свобода це, це, це в першу чергу вибір, який може робити людина і може робити країна, а нас, походу, його лишають.
нам просто ця ідея спала на думку першим, так просто співпало. Насправді на наступний день планувався великий мітинг біля, ну, біля ОДА, по-моєму, на одинадцяту ранку двадцять другого числа. Ми просто не дочекалися. Чого я тоді вирішила їхати от на Київ одразу, типу, не, ну, не сильно заїжджаючи до Львова. А тоді мій друг стояв в Києві на Майдані, і він писав в соцмережах. Він писав, що реально було стрьомно, і вони боялися, що їх ще тоді всіх розгонять. І я зрозуміла, що треба їхати. За відчуттями це було, ніби ти долучаєшся до чогось великого. А ти ще не можеш зрозуміти, типу, що це і що з цього буде. Ніхто не знав, що з цього буде. Мені особисто тоді було, знову ж таки, важливо десь а, озвучити свою незгоду а, в той спосіб, який я могла.
В останній день першої хвилі мобілізації, першого травня, я був мобілізований в армію. На самому навчанні ми потрапили в зенітні війська. Після навчання нас розподілили в шістнадцяту окрему бригаду армійської авіації, в зенітний взвод. Дуже набридла вся ця війна. Ніякої користі об'єктивно моя присутність в Збройних силах не приносила, тому було бажання пошвидше повернутися додому. Я так розумію, що в цій групі ви самостійно не впоралися. Я, я вам в кінці уроку дам теми для того, щоб свої оцінки покращити. Мені запропонували два варіанти, обидва з яких я в процесі погодив, і, і які мені обидва цікаві працювати. Це працювати у школі з дітьми, тобто фактично це моя, мій фах, так? Я вчитель інформатики за освітою. І другий – це робота в антикорупційній організації «Чисті виші». Ми займаємося подоланням корупції у вищій освіті.
Власне, чому я ще пішов до школи? Тому що е, хочеться нести відповідальність за майбутнє дітей, за ті знання, які вони отримують. Це є складова оперативної пам'яті, в яку потрапляє наша скопійована або вирізана інформація для того, щоб ми її е, використовували пізніше. Е, Майдан справді вплинув частково, думаю, на е, те, чим я зараз займаюся. Я ніколи не думав, що я дійсно буду працювати в школі. Тобто в мене є можливості працювати в інших місцях і за більшу заробітну платню. І тому ось саме рішення піти працювати в школу, воно було, мабуть, продиктоване от саме тривалою участю у Революції Гідності. Тому що я зрозумів, що від мене теж залежить те, як виховуються діти.
Моя робота – допомагати е, людям, які захищають Україну на Сході. І це питання дуже актуальне, тому що йдеться про зміну поняття як цінність людського життя в Україні. Це дуже актуальне питання стало після Майдану, коли в столиці міста в один день загинуло близько сотні людей. Ми намагаємося займатися це створення культури, цінування людського життя. Ми хочемо, щоб найцінніше, що є української нації, було збережене, примножене і дало результат. Є відчуття е, злості, але є і розуміння причин цих речей. Е, ну, після Майдану, відверто кажучи, до важелів е, політичної влади в країні прийшли люди, яких під час Майдану сам Майдан авторитетами не вважав. Так? Інших не було просто. Це, знову ж таки, напевно, питання часу. Була надія, що ці люди зрозуміють, який в них є шанс, і почнуть залучати якомога більше е, людей. Все, все там настільки тісно, що, зрозуміло, на якісь радикальні заходи стосовно того, щоб покарати відповідальних, не, е, не прийшлося розраховувати.
Я хочу вірити, що я дуже подорослішала, а, бо дуже багато що змінилось е, у внутрішньому сприйнятті якомусь. А, після всього цього ти інакше ставишся до таких якихось ніби банальних речей, як життя і смерть. Коли був Майдан, то я вчилась там на журналістиці, і ну, мені насправді було дуже соромно, що я не змогла там десь сторонитися, не змогла працювати. Ну, мені так здавалося, що я є кориснішою як там якась там активістка, аніж я там буду робити якісь недолугі статті. Ти маєш бути максимально корисний в тому місці, де ти є зараз. Тобто, ем, вернувшись до Львова, я би не була корисною, там, не знаю, просто влаштовуючись якісь акції. Мені треба було довчити, щоб потім нормально працювати, щоб потім мати можливість допомагати волонтерам. Це є якась внутрішня Європа, коли ти розумієш, ти не можеш кинути недопалок на тротуар, ти донесеш його, типу, там, до найближчої урни. Це те, що а, міс... ну, в містах відбуваються зміни, це те, що Місцева влада зі скрипом, але намагається мінятись через шалений тиск громадськості, через тиск, в тому числі журналістів. Вони, ну, ніхто не хоче міняти швидко. А зміни триватимуть. Ну, слухайте, після французької революції у Франції все стало дуже добре років через, через сімдесят. Ну, а ми хочемо от одразу, щоб вже і от нам було все в шоколаді. Ні, це буде дуже довго, це буде дуже велика робота. І над цим треба працювати постійно і всім.
Я виходив туди студентом, який там думав про якісь такі дуже загальні речі, про які він або читав, або дивився фільми, або чув від когось. А сьогодні м- значно більше досвіду, значно більше розуміння того, наскільки успіх реально залежить від роботи, від такої от повсякденної роботи без шуму, з налаштуванням на, на, на результат.
Революція для мене завершилася, саме агресивна революція. Але революція духу, вона триває, і я вважаю, що революція духу вона триватиме доти, доки в Україні не залишиться жодного, жодної людини, яка не задоволена своєю владою, яка не задоволена, не задоволена положенням України в світі.